Путін назвав цю ініціативу, даючи прес-конференцію вночі в суботу, продовженням стамбульських переговорів у дві тисячі двадцять другому році, то цілком логічно, що вимоги Росії не будуть відрізнятися від тодішніх вимог. Вимог, не пропозиція, вимог, бо тоді ж вони пропонували відійти на кордони двадцять четвертого лютого, точніше, на позиції, не кордони, на позиції двадцять четвертого лютого. І видання The Times зазначає, що на переговорах щодо України, якщо вони все ж відбудуться, Путін найімовірніше буде вимагати відмови України від вступу до НАТО, пам'ятаємо, це було, усунення від влади президента Зеленського, тобто ту владу, яку вони вважають якоюсь е- фашистською, нацистською, бандерівською, як вони це називають, денацифікацією, і так само передачі чотирьох регіонів на сході та півдні України, тобто Запорізької, Донецької, Луганської, Запорізької і Херсонської областей. Що вони хочуть? Те, чого вони хочуть. Раніше європейські лідери, коли зустрілися в суботу у Києві з президентом Зеленським, висунули вимогу Путіну припинити вогонь, тобто е- перейти до тридцятиденного припинення вогню до кінця доби дванадцятого травня, інакше на Росію обрушаться нові страшні е- катастрофічні санкції, цунамі санкції. І що? І що? тринадцяте травня сьогодні ми з вами прокинулися. Поки що погрози залишаються погрозами. Росія демонстративно мовчить. Як пише Блумберг, європейські лідери, ну, вони вирішили зачекати можливої зустрічі президентів України і Росії в Туреччині п'ятнадцятого травня, перш ніж наполягати на нових санкціях Сполучених Штатів проти Москви.